Ця неділя видалася прохолодною та недоброзичливою. Людей на ринку було мало. Бачив красиві помідори по 65, але з чого вони зроблені – велике питання. Купив кабачок дешево, але він вже був трошки підпорчений.
Отакий кабачок вийшов на 14 гривнів. Він не ідеальний, але ціна обв'язує. Обріжу, буде нормальний.
Цибулька молоденька – 20 гривнів за 100 грам. Дрібними частинами не продають, тільки пучок. Самий дешевий редис – 55 гривнів кіло.
Редиска оце сама дешева. Оце вийшло на 11 гривнів.
Яєць від молодої курки вже не завозять 3 дні. Мабуть, кури ті вже постаріли. Купив по 34. Огірки астрономічні – 85 гривнів та вище.
Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом.
Money, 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 money. If you happen to be rich and you feel like a night's entertainment, you can.
1 травня погода не бавила. Сонечко яскраве, але всього +11 та сильний холодний вітер. Ознак 1 травня не побачив. Червоних прапорців та нарядних діточок з повітряними кульками не було.
Утро красит нежным светом стены древнего Кремля.
Знов пішов у ВЕЛМАРКЕТ. Там людей небагато, дуже просторний магазин. Яйця не впали, по 3,80. Дешевих весняних овочей не було. Огірки від 109 гривень. Подешевшав рис, але запас в мене є. Картопля без змін.
Картопля дешева. 7 з копійками за кіло.
На вигляд не дуже красива, але смачна. Перевіряв вже багато разів брав. Оце переходимо на здоровий хліб. Сьогодні перший раз купив гречаний на заквасці. Ціна не маленька, але скуштую, розповім. Бекон свинячий. Він не дешевий, але мені подобається те, що його ріжуть мілкими дрібнесенькими шматочками, і вже нічого не треба робити, тільки порізав і кидаю зразу на сковорідку. Мені, як самотній людині, це дуже зручно. Прості олівці дуже дешево, жовті по гривні 50. Купив для дитячого будинку.
А жизнь подорожала, опять подорожала.
Погодка трошки порадувала, вітер не такий сильний, плюс 16. Заходив до Новуса. Маркет дуже дорогий, але там повно терміналів та непогана обмінка. Курси показую.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
Делай деньги.
Делай деньги, а остальное.
Ціни на овочі не падають, навіть редиски нижче 60 гривень немає. Молоденька цибулька теж дорого, 200 гривень кіло.
Оцей маленький поганенький пучок цибульки я вициганив за 8 гривень. Мені цього хватить десь днів на 5-6.
Молода капуста від 55 гривень, огірки від 85 гривень. Бачив томати по 15, але підпорчені. Але це гарний варіант для рагу або борщу. Добре, що хоч продавців побільшало. Коли є конкуренція, то можна торгуватись.